Капеланське благословіння на дев'яте жовтня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь зціляє тещу Петрову, яка була в гарячці, а потім зціляє всіх тих, хто до нього підходив. І він до кого, до кожного, на кожного покладав руки і зціляв їх. А потім після всього він сказав такі слова. А коли люди просили його залишитися і бути з ним завжди, то він сказав: я покликаний проповідувати Царство Боже не тільки в цьому селі, а по всім селам і містам. І ви знаєте, ми говоримо про те, що Господь зціляє, покладаючи кожному руку. Що ми про це можемо сказати? Про те, що зустріч з Господом для зцілення повинна відбутися особисто. Не так, що, знаєте, я там щось промовив, щось собі подумав, і зустріч з Богом відбулася. Або, знаєте, сказав в молитві, ну, знаєте, ми дуже часто ми говоримо, нехай Господь благословить. Оце нехай, да? Нібито я не маю відношення до цього благословення. А коли я так кажу, нехай Господь благословить, то немає зустрічі моєї з Богом. А коли Господи благослови, є звернення до Нього, то і є відповідь. Тоді, коли ця зустріч відбулася, тоді відбувається зцілення. Але ми хочемо зцілення кожного разу. Але Господь каже нам в кінці, що я покликаний не зціляти або бути цілителем на цій землі, а той, хто несе слово про Царство Боже. І кому це Царство Боже вартісне, цінне, той і буде перебувати зі мною. Тому те зцілення земне, тої хворобу, яку я маю, земну, то перейде в зцілення і духовне, щоб я набув Царства Небесного. І це Царство Небесного нехай ми будемо плекати все своє життя, йти до Нього і просити у Нього Царства Боже. Амінь.